Сьогодні зранку на Домі милосердя нас посітив пастир. Дякуючи Богу, братів наставив, маленьких теж вон. Браття, маленькі, да? Я понял. Дмитрій, що ви скажете? Сама головна думка сьогодні?
Вона не тільки сьогодні, а взагалі во всі времена. Любов, любов і любов.
Слава Господу.
А коли нема любві, то ми бачимо, що зараз твориться. Це все без любві. Була би любов, не було би війни. Була би любов, смирення, то в сім'ї би не розводилися стільки, так як от зараз в даний час у нашій країні 70% розводів. От таке. Так що потрібно, да-да, от. Основне це любов. Ну і Слово Боже каже, хто є любов? Хто є источник любві?
Ісус.
Сам Ісус.
Да. Так що основа християнства — це є любов. Нехай Бог нам всім допоможе. Слава Господу. Все. Сьогодні шабат шалом в новий день. Амінь.